Усім привіт! Сьогодні нарешті ми робимо зйомку квартири у ЖК A52, реалізація якої була закінчена ще у грудні 2021 року. Замовниця – молода дівчина, яка встигла пожити у своїй новій оселі всього місяць до повномасштабного вторгнення. Спілкуючись з нею перед початком роботи над проєктом, я одразу зрозуміла, що ми на одній хвилі і співпраця буде дуже плідною. Площа квартири становить 65 метрів квадратних. Основним мінусом планування від забудовника є величезна нефункціональна зона передпокою, яка по площі дорівнює житловій кімнаті. І ось яке планування ми затвердили. Побажання щодо функцій були такими: об'єднати спальню, кухню і вітальню у єдиний простір, в якому спальня відділяється від загальної зони тільки шторою. У спальні зробити низьке ліжко-подіум, передбачити скляну гардеробну кімнату, біля вікна організувати зону для читання і відпочинку з полицями для книг, кріслом та торшером, знайти місце для існуючого синтезатора, розмістити дзеркало не тільки у передпокої, а також у зоні спальні з природнім освітленням, а також замість телевізора використати проєктор. У власниці квартири також були чіткі побажання щодо концептуального рішення: монохромні, переважно темні відтінки, чіткі лінії, бетонна стеля з відкритою проводкою, а також великоформатна плитка на всю площу квартири. Реалізацією проєкту замовниця займалася самостійно, запрошуючи мене декілька разів на консультації щодо вибору матеріалів та інших критично важливих моментів. Я вражена, наскільки чітко вона дотрималась проєкту і всіх моїх рекомендацій. Фішкою передпокою є відкритий вішак для верхнього одягу, що кріпиться до стелі, а також величезне дзеркало на всю стіну. По проєкту я передбачила шов на рівні дверей у кладову кімнату, так як висота стелі даної квартири становить 3 метри. Але в кінцевому результаті вдалося знайти підрядників, які виготовили і занесли у квартиру цільне дзеркало розміром 170 на 300 см. Виглядає приголомшливо красиво. Мінімалістичний пуф від українського бренду 4Corners. Панель за пуфом виготовлена зі шпонованого МДФ. Вона приховує люк доступу до електричного та слаботочного щитків, переходить на стіну із дверима до санвузла і закінчується пеналом із вбудованим холодильником.
У квартирі ми використали двері прихованого монтажу. Вони пофарбовані на об'єкті у колір стін. Двері у санвузол є частиною меблевих панелей. Їх висота така сама, як і у вхідних дверей – 230 см. Високі двері дорожчі за стандартні, але нам було дуже важливо об'єднати лінію стика панелей. У проєкті планувалась плитка на підлозі з імітацією темного каменю формату 120 на 60 см. Але під час реалізації такий розмір зняли з виробництва, тож ми використали той самий малюнок, але меншим форматом 60 на 60 см. Це дуже нестандартне рішення використати плитку по всій квартирі, навіть у спальні, але замовниця хотіла зробити саме так. Електрична тепла підлога передбачена у санвузлі, на кухні і у зоні спальні між вікном і ліжком. Кухня у формі П невелика, але дуже функціональна. Біля холодильника розмістилась посудомийна машина шириною 45 см. Далі вбудована мийка з подвійним змішувачем для проточної і питної води. Фільтр очищення проточної води, зворотній осмос, а також бойлер знаходяться у кладовій кімнаті, яка розташована за межами квартири. Під варочною поверхнею розмістилась духова шафа, а біля неї секція з висувними шухлядами. Також є місце для зберігання під столом, яке для зручності має доступ зі сторони вітальні. По висоті стіл є продовженням стільниці кухні, напівбарні стільці від бренду 4Corners. Стільниця і фартук кухні, а також полиця під проєктором виконані з білого акрилу. Фасади верхніх і нижніх шухляд з фарбованого МДФ, відкривання нижніх шухляд, чорна ручка профіль гола. Акцентна стіна за проєктором оздоблена декоративною штукатуркою з імітацією бетона. Інші стіни пофарбовані у світло-сірий колір. За проєктором передбачені розетки для телевізора на випадок, якщо в майбутньому захочеться його повісити. Прямий диван чіткої форми від Blanche ідеально підходить цьому інтер'єру. За диваном у майбутньому будуть темно-сірі штори, якими за необхідності можна буде відділити зону спальні від вітальні. Також на вікнах поки що не вистачає чорних жалюзі.
Радіатор у вітальні справа від вікна ми демонтували, а замість нього повісили вертикальний радіатор на пілоні біля дивану. Ліжко-подіум виконане під замовлення зі шпонованого МДФ. Колір шпону такий самий, як у панелей в коридорі. За ліжком великоформатна плитка з імітацією бетона. Зона для читання біля вікна вийшла саме такою, про яку мріяла власниця квартири. Відкрита полиця також виконана меблярами під замовлення по моїм кресленням. Торшер-прожектор від бренду Eglo. Скляна гардеробна виконана із тонованого скла з ефектом дзеркала. Таким чином, коли всередині світло вимкнено, ми не бачимо те, що знаходиться всередині гардеробної. Верхнє освітлення у зонах передпокою, кухні, вітальні і гардеробної – це точкові світильники Kanlux, що під'єднані за допомогою дротів в тканинній обмотці. Відкрита проводка в чорному кольорі на бетонній стелі виглядає графічно і дуже стильно. У зоні спальні використані трекові світильники Maytoni. Над столом підвісні світильники від українського бренду +Kouple. Між передпокоєм і гардеробною я передбачила кладову кімнату, в якій є місце для одягу і взуття, а також полички для зберігання. У санвузлі темна плитка з підлоги переходить на стіну за умивальником. Всі інші стіни оздоблені світло-сірою плиткою формату 60 на 60 см. По проєкту пральна машина мала бути захована у пеналі, але в процесі реалізації вирішили залишити її відкритою. Над інсталяцією унітазу і у пеналі над пральною машиною є багато місця для зберігання. Ізюминкою цього санвузла є бетонний умивальник від Odudlab.
Ця квартира реалізована практично один в один з проєктом, і я хочу поділитися секретом, як нам це вдалося. По-перше, замовниця знала, що вона хоче і не хоче бачити у своїй оселі. По-друге, наші з нею смаки і відчуття стилю на 100% співпадали. По-третє, вона довіряла мені і прислухалась до всіх порад. По-четверте, ремонтна бригада та інші підрядники були зацікавлені у якісному результаті. Я дуже пишаюсь цим проєктом і сподіваюся, що вам також сподобалось. До нових зустрічей!